Наприкінці дві тисячі дванадцятого в Кривому Розі у рамках державної програми «Хокей України» та комплексної стратегії розвитку регіону було відкрито льодову арену. Ця подія окреслила цілеспрямований курс на розвиток у місті зимових видів спорту. До того ж, завдяки певним характеристикам сучасний спорткомплекс відповідає вимогам проведення змагань найвищого рівня. Одні з них – Кубок України з фігурного катання на ковзанах.
Сегодняшний день в нашем городе это праздник, так как мы принимаем третий этап Кубка Украины. Э, Второй год подряд мы принимаем этапы Кубка Украины. И мало того, сегодня э, наша девочка заняла второе призовое место в этапе Кубка Украины. Это говорит о том, что мы движемся, мы развиваемся. И с каждым годом мы будем, у нас будет все больше и больше спортсменов. И наш город, наши спортсмены будут радовать наш город призовыми местами. А на- наш город услышит на Украине, что это ледовый зимний город, где развиваются зимние виды спорта.
Минулого року льодова арена пройшла перше випробування і стала місцем проведення одного з етапів Кубку України з фігурного катання на ковзанах. Ця спроба мала успіх і отримала схвальні відгуки від численних гостей, які відвідали Кривий Ріг. Відтак, за рішенням Національної федерації фігурного катання, місто знову отримало право приймати всеукраїнські змагання. Ними став третій етап кубкової першості серед юнаків та дівчат.
Подходили очень серьезно, очень ответственно, очень переживали, потому что очень много заявок было от федераций, от школ, э, поэтому, естественно, что понимали, будет очень большое количество детей. Э, Очень старались, э, конечно, чтобы все прошло на высшем уровне. Но опять-таки уже все приезжают, они уже второй раз у нас в городе люди, и очень довольны уже приезжают, говорят, что все здорово, опять у вас все хорошо, хороший лед, хорошо катит, а, хорошее освещение, потому что не на всех катках опять-таки м, есть хорошее освещение. Ну, все довольны.
Відбіркові змагання триватимуть упродовж наступних двох днів. На лід арени вийдуть фігуристи з провідних осередків популяризації фігурного катання країни. Це близько ста вісімдесяти юних спортсменів із семи міст України. Наше місто цього разу представлять тринадцять вихованців дитячо-юнацької спортшколи номер один.
Мой номер называется «Барыня». Э, Там самое главное в барыне, э, надо держать э, руки, там, улыбаться все время. Самое главное, надо э, улыбаться на судей. Всем участникам э, соревнований я хочу пожелать, чтобы вс- все они не падали, чтобы они все прокатали нормально.
Вже у неділю чотирнадцятого грудня на поціновувачів фігурного катання чекають цікава показова програма у виконанні дорослих фігуристів, членів національної збірної України та нагородження призерів і переможців.